Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Я бажаю вам щасливої дороги, міцного здоров'я, Божої охорони. Я вас хочу дуже попросити, моліться до Бога, читайте Слово Боже, живіть згідно Слова Божого і матимете щастя. Ну, найважливіше хочу нагадати, що нас любить Бог. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати від гріхів, тому що плата за гріх смерть, це вічна розлука з Богом. Но Ісус Христос поніс покарання за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, нам потрібно кожному примиритися з Богом, покаятися в своїх гріхах і прийняти Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Це наш вибір, і кожен з нас вирішує, чи приймати Христа, чи відкидати. Але якщо людина відкине Ісуса Христа, їй прийдеться в вічності самій нести покарання за свої гріхи. Но якщо ми приймаємо Ісуса Христа, то ми не будемо нести покарання за свої гріхи. Так говорить Слово Боже. Тому примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Христа і спасетеся. Час Бог близький, Христос прийде, час покаже. Отче, благослови всіх цих людей, благослови дорогу, благослови провідників, благослови, щоб доїхали успішно до місця призначення і вас берегло. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.